Всім привіт! Використовую краплинку натхнення для того, аби зробити для вас новеньке відео. По роботі мені доводиться багато подорожувати, а сьогодні розкажу вам про екстремальний варіант. Подорож із Токіо в Осаку і назад в той самий день. День має бути дуже виснажливим, тому важливо добре до нього підготуватися. Спершу готую одяг, аби про нього завтра не думати. До речі, класна вішалка, це для сушіння одягу. Щодо сумки, то багато речей мені, звичайно, не потрібно. Головне – це мій ноутбук, Wi-Fi та робочий телефон. Окрім цього, звичайно ж, мені необхідні навушники, само собою гаманець, в ньому картка резидента Японії, обов'язково її потрібно скрізь носити. Помада, вона не обов'язкова, бо я планую бути в масці. Термальна вода, бо восени та взимку в Японії надзвичайно сухо. Це на випадок, якщо буде боліти голова, краплі до очей, антисептик до рук, крем до рук, знову ж, бо надзвичайно сухо. Це, до речі, тестер. Ручка. До речі, всі документи в Японії пишуться лише чорною ручкою. Це олійка для нігтів, вона дуже гарно пахне османтусом. І на сам кінець обов'язково це гаманець із візитними карточками. Після зборів у мене залишилося кілька домашніх справ. Спершу це підлити свої вазони, адже у Японії дуже сухе повітря і вони дуже швидко в'януть. Наступне це перевірити календар винесення сміття, аби не пропустити день. Також зверніть увагу, які в мене є класні магнітики з українським прапором та з Луцьком. Вставати я планую перед шостою ранку, тому, аби не виглядати дуже втомленою, я користуюся маскою перед тим, як лягати спати. Зранку я нагріваю воду, яка залишилася ще з вечора у ванні. Ванна допомагає мені прокинутися, навіть якщо це лише п'ять хвилин. Далі, само собою, макіяж. Я на ньому не дуже сильно фокусуюся, як ви самі побачите. Головне для мене це сонцезахисний крем та трошки кольору, аби було на обличчі. І так, ця сорочка – це мій хатній одяг. На роботі поставила кілька невивідних плям і перекваліфікувала в домашній одяг. На вулиці зараз десь перед сьомою ранку. До речі, на узбіччі ви бачите пакети. У пакетах пляшки. Сьогодні день викидання пляшок.
Спочатку мені необхідно добратися до станції, де я сяду на Шінкансен. Мені необхідно сорок п'ять хвилин та одна пересадка. Здається, що біля токійської станції завжди дуже мало людей та досить спокійно. Але зачекайте, і я покажу вам, як все виглядає всередині. Насправді є дуже багато підземних ходів поблизу станції, і люди ними користуються, але я люблю ходити на поверхні. Всередині станції відбувається повний хаос. А як же ж? Окрім шінкансенів, тут також сходяться чотирнадцять ліній метро. Коли я нарешті дійшла до свого поїзда, у мене ще лишалося десь десять чи п'ятнадцять хвилин до його відправки. Я вирішила купити собі щось на сніданок. Прямо на платформі знаходяться багато магазинчиків, які продають екібен. Екібен – це коробочка із їжею, і японці дуже люблять їх купувати у дорогу, навіть якщо ця дорога займає лише дві години або навіть менше. І, само собою, снеки до пива для саларіменів. Я ж обрала каву, вафлю і також мені дали салфетку вологу для рук. Відстань у більш як чотириста кілометрів була подолана за дві години двадцять шість хвилин. Поки я чекала на ще один останній локальний потяг, я вибрала місце у вагоні для жінок, приготувала також я маски. Дуже незручно, коли приходиш до клієнта, вони в масці, а ти ні. Під час очікування я звернула увагу на ось такі місця, які виділені жовтим та повторюються із певними інтервалами. Мені здається, вони призначені для того, аби людина могла де сховатися, якщо випадково потрапить на колії. Всього три потяги, один шінкансен, і я на місці. І в мене є час. Я купляю собі щось попити. Це вода, гаряча вода в пляшці. Я була дуже рада, що мій останній відрізок дороги на шляху до сьогоднішнього робочого місця – це ось така мила алейка. Головне не дивитися в бік особливо, там дуже багато колій та вантажних потягів. Такий район відносно новий. У Японії будують так звані кластери. Це території, де зосереджені різні біотехнологічні компанії, лікарні, дослідні інститути. Зазвичай все дуже нове, концентроване та спрямоване на те, аби люди співпрацювали. Незважаючи на те, що зараз листопад, у Японії осінь лише починається. Осінь у нашому розумінні із спадом температур та зміною кольору листя.
Опісля двох годин роботи у лабораторії, до речі, японською, що мене дуже виснажує, я нарешті вже готова повертатися назад у Токіо. Ось сьогоднішній туалетний лук. На спогад я використала можливість, аби одягнути костюм. Під час поїздок знайти час на обід мені майже ніколи не вдається. Цього разу я була дуже голодна і вирішила купити щось на станції. Ви тільки погляньте на вибір хліба і булочок. Багато сезонного товару, такого як з гарбузом чи з солодкою картоплею. Я обрала пиріжок із бобами та з гарбузом та булочку із ковбасою та гарбузом. Зверніть увагу, як одягнені люди. Так відразу і не скажеш, що на вулиці двадцять шість градусів тепла. Я не дуже добре розрахувала час свого наступного шінкансену, і у мене аж цілих тридцять хвилин до прибуття мого потягу. Давайте поглянемо, що є в сувенірних крамницях. Ось заморожені товари. На них вказано, скільки годин їх можна перевозити. Наприклад, це можна перевозити шість годин. Моя окрема любов – це муляжі їжі та інсталяції. Мені сподобалася ось ця із корівками та з маслом. Взагалі, якщо ви хочете продати щось з їжі у Японії, просто покажіть, що там дуже багато масла. Також мені сподобалося печиво у вигляді котиків, але воно було дуже дороге. Ну подивіться на це! дванадцять доларів за п'ять штучок. Обов'язково екібен. Тут дуже гарно видно, що зазвичай кладеться в такі коробочки і скільки воно коштує. Японські діти дуже люблять потяги, особливо шінкансени. І на станціях продаються різні товари. Наприклад, ложечки, стікери, палички, шкарпетки із зображеннями шінкансену. Одночасно зі мною на потяг чекають працівниці. Їхня функція схожа на функцію стюардес. Це розвезення їжі на продаж. На жаль, скоро цей сервіс припиниться. Завбачливо на платформах поставлені такі автомати із кавою та з морозивом, адже це були найпопулярніші товари на борту Шінкансена. А поки прибуває мій потяг, я перевіряю, а чи ж буде хтось сидіти поруч зі мною. Мало кому подобається, коли біля них сидить пасажир. Тому я відкриваю додаток, де купую білети на Шінкансен, вибираю потяг, яким я маю їхати, дивлюся на вагон та на місця.
На щастя, цього разу місце поблизу мого було вільне. Але, уявіть собі, поки я доїхала із Осаки до Кіото, що займає десь, можливо, десять хвилин, це місце було вже куплене. Поки я їду, п'ю свій заспокійливий ромашковий чай, я спостерігаю за забрудненням повітря. Ви можете бачити, як над горизонтом така, як ніби хмара чи дим. Останнім часом через сухість повітря та відсутність опадів якість повітря впала, але все ще на задовільному рівні. І якщо ви думаєте, що я просто дивлюся у вікно дві з половиною години, то це неправда. На жаль, майже всю дорогу я все ж таки працювала. Поки ми дісталися до Токійської станції, уже дуже стемніло. Ось зараз ви зможете побачити вогні Токійської вежі. В цей час ми минаємо багато станцій і видно, як люди стоять у чергах на поїзди. І я очікую, що Токійська станція буде знову надзвичайно завантаженою. Дві пересадки, і я вже на своїй домашній станції. У мене настільки бурчав живіт, що я не витримала і мусила купувати хоч якийсь йогурт біля станції у маленькому магазинчику. Ось мій маршрут за сьогодні. Мій телефон показує, що я проїхала вісімсот сорок шість кілометрів і провела лише в поїздах шість годин двадцять хвилин і пройшла пішки десь півгодини. Пишіть в коментарях, чи хотіли б ви поїхати у таке відрядження і які наступні теми вас цікавлять. Всім дякую за увагу. Па-па!